А ось результат реанімації орхідеї в гнотовому горщику та мосі. Глядіть, яке тут наросло жирне нове коріння. А тепер час пересадити в постійні умови вирощування. Орхідеї та гнотові горщики ніби створені одне для одного. Тому беру такий горщик вже на розмір більший та суміш для епіфітів. До речі, усе це завжди є в наявності в моєму інстаграм-магазині Home Jungle. Отже, бережно дістаємо коріння рослини з горщика, а також гнотову мотузку. Ну і виймаємо старий мох з фунгіцидом. Правда, це треба робити в рукавичках. Нове коріння просто шикарне, а попереднє, до речі, згнило під нуль. А як я її реанімувала, дивись в моєму рілсі 86. Далі кладемо трішки суміші на дно горщика, висаджуємо орхідею та зверху засипаємо сумішшю, при цьому сильно не утрамбовуючи. Вуаля, і все готово! Тепер залишилось тільки полити рослину розчином фунгіциду. А далі ставимо рослину під хороше розсіяне освітлення. Це саме те, що так любить орхідея. А ось подивіться, яка вона красива буде в повному розпуску бутонів. Тому для консультацій та замовлення товарів пишіть в мій інстаграм home_jungle.vn. А також підписуйтесь, тому що тут море корисного контенту для легкого вирощування кімнатних рослин.